Обіцяних цими днями морозів тепловики вирішили не чекати, аби не ризикувати системою. До того ж, середньодобова температура нормативним вимогам уже відповідає.
Підживили систему опалення, включили мережеві насоси, щоб прогнати це все. Ну і запускали вже відповідно котли. І у нас стояли коли старі насоси, вони часто виходили з ладу і брали багато електроенергії споживали. Ми поміняли на нові насоси і набагато краще працювати.
Котельня на Окружній обігріває півтора десятка житлових будинків. Як каже оператор, воду наразі гріють на рівні минулорічної температурної схеми.
Ну, поки що ще вказівок ніяких не було, бо зараз це тільки початок сезону. Але з часом можуть бути вказівки, тому що кожна котельня має свої температурні графіки. І від тих температурних графіків ми не маємо права відступати. Ми повинні витримувати ту температуру, котру ми зобов'язуємося подавати на котлах.
Тобто наші помешкання тепловики мали б, як і раніше, нагрівати до плюс 18. Розмови про зниження цього нормативу до 16 градусів у теплоенерго називають лише чутками. А от чи зміниться тариф на опалення, говорити не беруться. Хоч останнє подорожчання у липні цього року начебто і зробило його економічно обґрунтованим.
Але натомість, якщо зважити, що в тарифі, крім газу, є ще електроенергія, заробітня плата, і якщо ті складові зростають, то це спричиняє до того, що тариф може бути необґрунтованим.
А відтак і зрости знову. Щоправда, до кінця цього року, стверджують у Львів теплоенерго, оплата змінитись не мала б. Та все ж у передчутті дорогого газу за субсидіями львів'яни уже шикуються мало не в чергу. Тим більше, що цьогоріч вони за новими правилами будуть вигіднішими.
Раніше було більше відсотків, тепер менше вроді відсотків.
Платити.
Платити так. А так більше ніяких змін немає.
А велика сім'я у вас?
Сім'я, я сам незалежний від людини, від нікого.
Який відсоток вам тепер платити?
7% від пенсії.
А раніше?
А раніше було 10 вроді.
Із 1 жовтня відсоток комунальних сплат залежатиме від середньомісячного доходу кожного члена сім'ї.
Якщо раніше сплачували 10% сім'ї, де проживали пенсіонери, інваліди, діти, і 15% для працюючих, то тепер цей відсоток розраховується для кожної сім'ї. Наприклад, якщо взяти пенсіонера, який мав мінімальну пенсію, раніше він сплачував 10%. Тепер в перерахунку це виходить 6%, що він буде сплачувати. Це суттєве зменшення.
Щоправда, субсидії хоч і зросли, натомість норми споживання газу для того, аби їх отримати, тепер будуть майже на третину меншими. Ірина Ващишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.